Їдемо на Привоз. Боже. Мряка у нас моросить. Погода така. Не сонячна. Яка погода у вас, пишіть, цікаво. І з якого міста України ви мене дивитесь, теж цікаво. Два часа дня, а таке, як наче вже п'ять годин вечора. Пасмурно, темно у нас в Одесі. Так, фрешмаркет, Привоз. Боже, яка краса, боже, дивіться, які квіти гарні. Красота. Які хазяйки, які молодці. Боже, цілий ряд, це все квіти у нас на Привозной. Друзі, дивіться. сто п'ятдесят, двісті, триста, триста п'ятдесят, знаю ціни. От така краса у нас на Привозі. Друзі, Привоз на генераторах, світла так і немає. Боже, бідні люди. Квітів багато, боже, яка краса. Це в нас вхід в молочний корпус, друзі. Але ми йдемо далі, бачите, все на генераторах. Боже, які шубки, покажу вам, які є. Світла немає. Я вам, ну, не брехала, чесно, немає світла. Люди сидять без світла. Там генератори працюють. Але всі працюють, треба працювати. Одягу дуже багато, дивіться. Що, в молочку підемо? Одяг – це все одяг. Ціни, о, тут є ціни. Ем, шоколад сімсот п'ятдесят, шістсот, сімсот. Штанішки теплі, зимові, дівчатки. Приходьте, а це в молочку підемо. Привоз без світла. Мама мія, але дівчатки торгують, дивіться, молочки багато привезли. Яйця, творог, сир, молоко, сметана, вершки, все є. Боже, а світла немає, друзі. О, бринза, коровка, овечка. Доброго дня. А по чому сьогодні ціни які? двісті двадцять. двісті двадцять. Люба, да? Люба? Люба двісті двадцять. Що овечка, що коровка. Тут дівчинка Оля приїжджає по суботам, дівчатки, будете знати, там де Світулечка, тут Олечка. В неї завжди черга, завжди. О, що, світло дали чи що? М'яско, хто любить м'яско, приходьте на Привоз. Все є. Колбаски, дивіться, боже, пахнуть, як... О, яка смакота. Різні-різні колбаски на Привозі. Така смакотіща. Сало з Привозу, друзі, все, що залишилось у Любочки, тому поспішіть на Привоз. Люба, ще сало є чи буде?
Сало є.
Є? А, ну все одно спішіть.
Є, є, є.
Люб, по чому воно?
триста гривень за кілограм.
А як замовить?
нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять.
Ну, воно смачне?
Люба. От Свята, воно дуже смачне.
Дуже смачне, друзі, у Любочки.
Це дуже смачне. Я хочу дати кусочок, щоб ви попробували. Ну, воно просто як масло ріжеться.
Друзі, буду пробувати.
Таке класне сало привезли.
Боже, яке воно м'ягусеньке, да?
Воно прям тає. От я сьогодні його їм, не можу зупинитись.
Я ще хочу кусочок.
Я теж.
Все це Люба відправляє по Україні за кордон. Боже. Друзі, ну реально смачне.
Знаєте, таке враження, як будто ти сніжинку поставив.
Я навіть хлібу, не- хліба не хочу, да?
Як сніжинку поставив до рота, м'ягеньке-м'ягеньке.
Без хліба. Люб, як замовить?
нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Люба.
Да, давайте нам.
Чи солонинки?
Не, сало, да, да, да.
Сало?
Сало?
Не-не, ой, прошу прощения, вот, да, я, да, я подвисает Windows чуть-чуть.
Сало дуже. Солонинки.
Да.
Це з горчичкою.
А я брал у вас такой, да.
З паприкою класно.
Беруть солонінку. Солонінка почем, Люб?
триста сорок гривень.
М. Я люблю оту. Ми любимо. м.
Я тоже.
Да? Ви теж?
Зараз і вам даю звичайну солену.
Ми любимо ту солоніну, горчиця і чорний перчик.
Це звичайна солена.
А це просто солона, а це з паприкою.
М-м.
Любочка, ноль.
нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Люба.
Я опять тяну руку.
Друзі, приходьте на Привоз. Хлопці розпробували солонінки, будуть брати
Сейчас мы покушаем. Да, давайте.
Половиночку даю.
оцю мою улюблену, да.
Да.
Ось така солонинка з гірчицею і чорним перчиком. Погляньте, будь ласка, дуже класна. І салко, і м'яско, все як потрібно, м'ягесенька, шкурочка вишмалена соломочкою.
О.
триста сорок гривень за кілограм.
Мы еще попали в рекламу.
Так, а Люба, нос красний, ви що, щось солоніну їли чи пили?
Це я сьогодні сало цілий день їм.
Це, мабуть, це, мабуть, закусувало.
Мабуть, закусували салом. Приходьте на Привоз, пробуйте, вибирайте. Любочка все відправляє. нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять.
Отлично, Любочка. Знаете, что нам вот
Люба, Одеса, Привоз. Так, Любочка працює, а Оля бездельничає, да, Олечка? Оля, по чому? Розкажи, по чому ця колбаса у вас?
Така колбаска сімсот п'ятдесят гривень.
А що там зверху?
Свино, свиноговяжа, прованські трави, спеції.
Угу. Ну, вона така не дуже остра.
На вишневому сиропі. Ні, вона не остра, мір.
Не дуже, да?
Да.
Це вона така фасована вже. А ну покажи таку, да.
Фасована, да, вакуум.
І скільки тут приблизно?
Ну, тут приблизно, да, до кілограму десь.
До кілограму? Кілограмчик, да, буде?
Да, сімсот п'ятдесят гривень.
Угу. У Люби на Привозі, дивіться, всі торгують, всі працюють. Ну, дівчатки теж працюють. Тому приходьте. Одеса, Привоз, молочний корпус. Люба все відправляє, переходьте до неї і на Viber. Друзі, Привоз, дядя Федор. Вот він стоїть. Торговий центр «Острів», і тут дядя Федор. У нього, до речі, завжди приходять і купують. Коли не прийду, в нього хтось щось купує. Дивіться, всі види горіхів і фініки.
Хороший. Вкусный. Это будет сто восемьдесят килограмм.
сто восемьдесят килограмм?
Да. Добрый день.
Добрий. А ну покажи. Ну це з сахаром, да?
Не, здесь есть свой сироп. Без сахара.
А, свій, свій си- сироп. сто вісімдесят кілограм, да?
Да.
А якщо дешевле?
Есть сто двадцать еще есть.
А де вони?
Это первый.
А, ці, ці дуже солодкі, да. сто двадцять, бачите?
сто шестьдесят дам, ладно вам, это килограмм. Хорошо?
сто шістдесят, дівчатка, бачите? А, пахлава! До сих пор є пахлава, друзі. Пахлава мідова, і ту, що я їла круглий ціле літо, понімаєте, вони дуже смачні. Е, є фісташки, є ем, шоколадна, є кокосова. В нього де вона? Де вона кокосова? Кокосова теж смачна. Хто любить кокосову, мені як Рафаела напоминає. Це шоколадна, да? Фісташка, коротше, просто дуже-дуже обалденно. <coughs> Якісь мікси зробив, дивіться. А це почем? Це почем?
Это триста гривен.
Коробочка, да?
Да, там все орешки жареные, соленые.
Жареные і соленые ще, девочки, дивіться. І ще от халва є, боже, щось попривозив, не було таке. Ну, дивіться, є пахлава в коробочках, ну вот это, цю не сравнить ні з чим. Ця дуже-дуже смачна.
По четыреста будет вам сам
Він ложить вам все в коробочку, все навіть даже він відправляє по Україні, я знаю. Е, зараз номерочок запитаю. Федя, кажи номер телефона.
Да. ноль девяносто пять восемьсот девяносто три восемьдесят пять семнадцать. WhatsApp и Viber.
Дядя Федор. А, дівчинка ще бере, що то. Що то таке? А ну напишіть, що то вона бере. Мені цікаво. Тому будете знати, Одеса Привоз. Е, прям він перший стоїть, як з острова заходите, він самий перший стоїть.
Вяленый есть двести пятьдесят грамм, есть копченый сто восемьдесят.
І дуже в нього смачне, свіженьке, дивитеся на дату, в нього все свіже, реально, в нього тут все розбирають.
Конечно, вяленый.
Покажу вам, де я беру пахлаву на привозі у дяді Федора. Так, дівчинка тут якийсь оптовий заказ прямо і фініки, фісташки бере, все, що хоче. О, пахлава відкривається. Федя, по чому пахлава зараз?
Пахлава будет пятьсот гривен фундук и фисташки, а грецкий орех по четыреста.
Грецький орех.
Светуля снимает. Маш- Ваши подписчики, спасибо.
Е. <laughs> Гарного дня вам.
Мы вас любим и спасибо, что вы нам снимаете хорошие ролики.
Навзаєм, дякую.
Гарного дня вам, дякую.
І вам до побачення.
Фисташки шестьсот дам килограмм.
Так, дивіться, от я ж кажу, що в дяді Федора все, що хоч беруть. <laughs> Ну, пахлава дуже смачна. чотириста і п'ятсот. Відправляє по Україні, я точно знаю, ложить в коробочки. Може вам прям целую, целый вот этот поднос вам відправить. чотириста і п'ятсот, він сказав. Ноль.
Фісташку.
ноль девяносто пять восемьсот девяносто три восемьдесят пять семнадцать.
Дядя Федор.
Да.
А ви приходьте на Привоз, приходьте.
Фисташки?
Це Одеса, це Привоз, приходьте. А які тут аромати, я вам скажу, як тут все пахне. Обалдеть, яка тут смакота, друзі. Легендарний Привоз. Приходьте, вибирайте, пробуйте, всім смачного. Раки, креветки, рибка, тюлечка, хамса, фіріна, все тут є на привозі. Подивіться, рибка, е, сельодочка. А де хамса?
Она такая же, абсолютно.
А, вот хамса.
Такая, такая.
Ага.
І це хамса?
Да.
Сухий посол і малосольна.
Наша черноморская.
А, прикольно.
Это черноморка?
Ціна двісті п'ятдесят хамсички.
За, за четыре года только.
Отаку, да, привезли?
Да.
Боже, подивіться, яка хамса є на привозі. Боже, як тут пахне. Зараз би тих помідорчиків сюди, огірочків би.
Сколько?
І без хліба можна їсти.
сто двадцать.
Така двісті двадцять, така двісті п'ятдесят. Подивіться, ну беру цю. І така. А яку б ви взяли? Я хочу ту і ту, якщо чесно. У дівчаток, от перша дівчинка прям сразу в неї така є хамсичка. Друзі, подивіться, подивіться, прям тільки привезли. Я вже одну хватила, пробую. Боже, яка вона смачна. А жирна яка, да? М. Жирнюча. двісті п'ятдесят кілограм. Хамса, девочки. Ну, якщо така малосольна, боже, яка смачна. Ні чешуї, нічого. Обалдеть. Взяли полкіло, картошечку в мундірках сварили, помідорки, огірочки взяли і обалдеть, як смачно. Приходьте на привоз. Зайшла я до Оксани. Оксана тут на місці. Доброго дня вам.
Ой, приветик, моя девочка.
Що ви вибираєте, розказуйте?
Свитерочек вибираємо.
Ага.
А ось такий свитерочек, Светочка.
Ага. А які ще кольори є? А, мужчина якраз вибирає щось, да, виходить?
Жінка вибирає.
Ага. Сіренький, да, і бежеві є. Різні кольори, да, в тебе, Оксана, виходить?
Угу.
Оце все світери <laughs> мільйон.
Мільйон.
Так, а ну що там?
І тут свитера, Світуль.
А, і тут світера все на стоечки, девочки. Тут світеров, а, і от такі є. Ну це прям зима вже, Оксан, да?
Да, це такий класний зимов, зимній свитер, да.
Вже й такі привезла, ага. Така в'язка прикольна, девочки, дивіться.
Да. Тысяча, тысяча сто гривен.
Угу. Ну це теплий. Ну, оце мужчина, що дивіться, він такий, не такий середненький, да?
Ну, средненький получается, да.
Угу. Дивіться, це все світерочки. Є і водолазочки, є і бомбери, все, що хочеш. І джинсики, штанішки. Оксанка, ноль.
шестьдесят шесть двести двадцать два восемьдесят шесть пятьдесят.
Ролет
триста шестьдесят три.
біля живої рибки.
Для свежей рыбки.
Якщо шукаєте світерочки, костюмчики, джемперочки, бомбери, чоловічі, все, водолазочки з горлом, без, все, що хочеш, тут в Оксани, ролет триста шістдесят три біля живої риби, де старий базар, там дівчатки, боже, світло дали, всі такі довольні. І навіть є ці костюми на випускний, на свадьбу, на корпоратив, на хрестини, на будь-яке мероприятие, яке у вас є, є костюми тройки, костюми просто двоєчки, просто жилеточки, є в неї все, Оксана все підбирає, але тут де тут Оксана, тут міряють світерочки, наверное, да, Оксана? Оксанка, а ну йдіть сюди.
Ау. Ау.
Е, як у вас замовити можна? Або щоб ви зустріли, підказали, де ви стоїте?
За телефоном ноль шестьдесят шесть двести двадцать два восемьдесят шесть пятьдесят.
Ноль. Все, дякую, йдіть, <laughs> міряйте.
Звонить.
Дзвоніть, да. Якщо не можете знайти, Оксанку, подзвонили, вона вас провела, підказала. Але ну що тут не знайдете? Де старий базар, де жива риба, де карасі, Вот, там тюлька, хамса, тут карасики, дівчинка Валя стоїть. І тут стоїть в неї Оксанка, триста шістдесят третій бутічок. Все є, курточки, костюми, та в неї все, що хочеш. Приходьте, міряйте, одягайтеся. Я ж кажу, костюми є, любі, просто піджаки і куча костюмів, ото в неї все ззаді висить. Бо я знаю, костюми ви будете шукати, а в неї їх дуже багато і різні розміри є. Можна, да, і десь посидіти, посидіти можна було.
Да.
Ну, такий колір прикольний. А які ще кольори є, Оксана?
Не, она только в одном кольорі, ця моделечка.
А, одна? Угу. А по чому воно?
Да. Э, такой шістсот п'ятдесят гривень для мужчинки сделаем, того що він військовий.
Угу.
Такий ще от є. Світерочком це потолще.
Ну, це такий прям нарядний. Цей товстіший трошки.
Да, ну він товстіше, да, сімсот п'ятдесят такі світерочки.
Угу. Угу. Ксюш, як можна вас заказати?
Ш- ноль шістдесят шість двісті двадцять два вісімдесят шість п'ятдесят.
Я бачу, до вас багато військових приходять, да? Угу. Тому, дівчатки, дивіться, бутік триста шістдесят третій. Біля живої рибки триста шістдесят третій бутічок. Приходьте, багато військових, чесно, приходять до Оксани, одягаються, і джинси, і чорні, просто однотон, е, купляють. Ось де рибка. Друзі, чоловічий одяг на привозі в Оксанки. Оксанка одягає, багато приходять, це клієнт, розмовляють, купили світерочок. Світерочки показала дуже багато, вибір шикарний. Різні ціни, різні кольори, різні розміри, все, що хочеш. Джинси, оце дивіться, це все джинси, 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 щоб ви знали. А це все світерки, світерки, світерки. А там, де мужчина, багато приходить військових, скупляються, тому що одягає, ну, класно одягає, підбирає.
Оксана.
Є нейтральні кольори. Бачите, немає тут такого, іменно такого визиваючих кольорів. От однотонні, спокійні кольори для чоловіків наших, тому приходьте, бутік триста шістдесят третій, ринок Привоз. Покажу, де вона стоїть. Де свіжа рибка продається, тюлечка, хамсичка, свіжа рибка на привозі, старий базар, і напротив тут Оксана стоїть, бутік триста шістдесят три. У неї, до речі, стирили були вивіску, але є вивіска. Вечірній привоз, дядя Федор працює, дивіться, беруть і пахлаву, і що то там в нього беруть, і халву. Молодець, працює хлопець, все відправляє по Україні. Або приходьте, е, у нього тут купляйте.
триста семьдесят пять.
І фісташки по шістсот гривень, свіжайші, американочка в нього, он пакетики по кілограму. Вот ваш дядя Федор. Темно вже, але привоз працює, дівчатки скупляються. Дядя Федор, номер телефона.
Привет. ноль девяносто пять восемьсот девяносто три восемьдесят пять семнадцать.
А що це взяли, дівчатка? Ну кажи.
Это лукум турецкий, очень вкусный. Ой.
Турецький лукум?
Да, вот это колбаски, которые есть.
Колбаски?
Да, там есть.
Колбаски від дяді Федора. Приходьте.
Так, вечірній привоз. Дивіться, людей багато, світло дали, всі працюють. Клас. Дівчатки купили і халву, і лукум турецький, все, що хочеш. У дяді Федора, він тут самий перший стоїть, будете знати, приходьте. І, да, і пахлава. Пахлава медова дуже обалденна, дуже класна.
Давайте десь. А скільки шість буде коштувати десь?
А сьогодні вам покажу, дивіться, халва чи колбаска, турецькі сладості у дяді Федора. Подивіться, яке воно прикольне, смачне. Ще такої не пробувала. Дівчатки набрали тільки що. Хто пробував і яке саме найсмачніше? А ну скажіть. Тут на привозі пахлава, фісташки, все є у дяді Федора. Приходьте, вибирайте, він самий перший від острова стоїть. Боже, ну аж самі захотілось, дівчатки. І от таке є, дивіться, все накрито, все шикарно, приходьте. А тут світло є. Тут заказують цвіточки, дивіться, а там немає світла, там на генераторах працюють.